Мої любі, продовжуємо. Боже, диво техніки в мене в студії. Вже хочеться вам все презентувати, роздивитися з усіх боків. Але для початку нагадаю, що це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита. І не забувайте, що ваші дзвоники будуть формувати вартість. Чим більше дзвоників заходить на лінію, тим вартість стає більш доступнішою. Тому інколи просто достатньо, щоб ви зателефонували так, щоб пішов хоча б гудочок. І комп'ютер вже, от 10 дзвоників заходить, комп'ютер це считав і автоматично зробив знижечку, а ви отримали ще доступнішу вартість, і це прекрасно. І не забувайте, що ми сплачуємо доставочку за вас. Це суттєво економить вашу покупку, посилочка стає вам іще приємніша, так, бо ви наперед нічого не сплачуєте. От ви приходите на поштове відділення, ви спочатку відкрили так свою посилочку, роздивилися її, і тільки потім ви приймаєте рішення і сплачуєте за посилочку, за товар, так, але за доставку саме посилочки ви не сплачуєте, тому що ми сплачуємо за вас. Так, ну що, будемо зараз розглядати, що це за диво. Ось такий вентилятор портативний, так, це 6 в одному. Я б навіть так сказала, так. Так, дивіться, це 6 в одному. У нас тут іде і вентилятор, і лампа, і радіо, і панель сонячна, від якої можна заряджати це чудо диво техніки. Ну, коротше, це річ, в якій є буквально все. <laughs> Одним словом, це саме той вентилятор, в якому є все. І мені перше, от що я побачила, що подобається, що він такий, він не дуже важкий, тобто ви собі можете його взяти без проблем кудись з собою на прогулянку, на пікнік. Якщо ви їдете десь кемпінг у вас, я дуже знаю, багато любить хто виїхати як дикуни, так, ось ви собі виїхали палатками, машинами, і дуже зручно, що ви його з собою взяли, і тут ви маєте уже в одному вентиляторі, так, ось цей портативний агрегат, тобто у вас тут є і вентилятор, давайте одразу ми будемо все пробувати з вами. Спочатку ось кнопочка є, щоб заживити, так, ось він у нас зараз заряджений. До речі, а зараз ви ж знаєте, що відключення, бачите, загорілася саме зелена. Зараз ще раз можу зробити, щоб ви побачили це живлення. Бачите, коли його натискаєш, загорається зелена кнопочка, так, ось цей ліхтарик зелений. Тепер далі, тут у нас є вентилятор, тобто, що ви можете робити? Ви можете зробити або щоб був помірно дув вентилятор, або більш активно дув вентилятор. І ось я зараз натискаю кнопочку, дивіться. Якщо я натискаю помірно, до речі, тут навіть на коробці зазначено у нас, що якщо ви використовуєте вентилятор помірно, то він буде вас охолоджувати протягом 5...
Як три... Мої любі, уже 2700. Тобто, поки ми з вами роздивлялися, ой, хочеться вже на себе повернути, я зараз навіть збільшу. Дивіться, мої любі, ось я зараз повернула на себе і видно, що вентилятор роздуває так моє волосся. Ось ти насолоджуєшся цією прохолодою, ти його поставив, але не просто поставив, тут же ж у нас іще можна, зараз вимкну вентилятор, вам продемонструю, тут у нас іще є ось лампа, тобто ви на природі, наприклад, у вас немає куди там розетка, куди вставити, тобто ви його ось зарядили, і ця лампа, ще що цікаво, вона не просто ось так статично може бути. Наприклад, ви хочете зробити якось під кутом. Що ви робите? Ось так трішечки в бік спочатку, ну от я зараз ще раз вам продемонструю. Ага, ми зараз якраз зможемо подивитися на відео, де це все буде детально показано. Ось зараз, зверніть увагу, заживили лампу, ввімкнули. Зараз ви бачили, так, лампу можна і так, і сяк повернути. Так само вентилятор. Ви можете теж повертати його, і він буде направляти так собі це повітря. Або так, або вправо, або вліво. Потім там є іще можливість. Ви можете вставити і свою флешку, так, і саме свою CD-карту. Потім не забувайте, що ще тут є радіо, це взагалі супер. Ну і на додачу ми ще вам презентуємо саме функцію, що можна зарядити дуже легко телефон, тому що це ще і павербанк, як ви розумієте. Ви можете зарядити телефон і ще сонячну батарею. Тобто ви можете іще заряджати саме за рахунок сонечка. На відео ми подивилися з вами, що тут можна все рухати. Ось дуже легко, дуже просто. Ви собі можете змінити так напрямок, рух повітря, вентилятор. Потім отут лампа. Що мені ще сподобалося в цій лампі, що вона, дивіться, мої любі, зараз... Ага, а у нас знову знижка 2399 гривень, мої любі, 2399 гривень. Вже прекрасна, слухайте, вже прекрасна вартість, так? Як не крути, ви молодці, ви телефонуєте. Що хотіла вам іще показати по лампі, але от я не знаю, ну, вартість класна, але у мене є ще дуже класна одна така... Так, ну ладно, зараз продемонструю вам, що мені сподобалося, що оцю лампу зараз на відео не показали, але ви можете її зробити взагалі іще ось так, мої любі. Тобто, якщо вам потрібно трішечки вище, щоб світло світило, так, не ось так, на рівні саме цього вентилятора, так, бо тут збоку, так, це все зручно, але ще зручніше, що ви можете ось так іще підняти. На 360 вона не обертається, але ось так ви можете її підняти і потім так само вниз її опустити і закрити ось таким чином. Далі, як ми з вами вже роздивилися, ось тут у нас є вихід під те, щоб заряджати, так, наш портативний вентилятор. Тут ви можете його, ось, дивіться, мої любі, зараз шнур іде у вас теж в наборі, тобто ось, наприклад, ви сюди можете ввімкнути, так, або, наприклад, ось так, ви, наприклад, хочете його там зарядити собі. Ми вам, до речі, а де це він в мене десь втік? Ага, зараз я його підніму, якраз наш блочок. Дивіться, ми вам іще, так як він тут не йде в комплекті, ми вам хочемо подарувати ось такий блочок, який ви зможете ось так дуже легко і просто для того, щоб вам зарядити, ви вставляєте одну частинку дроту сюди, в блок живлення, а іншу ви вставляєте сюди. Тобто, щоб зарядити його, до прикладу, ви ось собі увімкнули так в розетку і заряджається ваш портативний вентилятор, в якому присутній і не тільки вентилятор, а як ми вже з'ясували з вами, і лампа, і павербанк, і можна радіо слухати. Але знаєте ще, що мені зараз прийшло на думку, спало? Тому що 2399 гривень, ну це насправді класна вартість вже як не крути. Але мені хочеться, щоб більшість з вас могли собі дозволити сьогодні придбати це диво, вау, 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 вау. Тут, знаєте, інших слів немає, коли ти на нього дивишся, до речі, в коробці його можна і на подаруночок буде брати. А ви знаєте, що ведуча інколи може зробити знижку ще від ведучої. Буває таке у нас. І саме сюди я сьогодні обираю, від себе беру саме такий, о, мої любі, дивіться, у мене тут чарівний мішечок. Що ми зараз з вами зробимо? У мене ось такий мішечок. Зараз ми з вами будемо діставати ще додаткову знижечку. Я знаю, що ви теж любите. Я не знаю, до речі, які там зараз купюри. Дивіться, мої любі, я не знаю, які там зараз у нас купюри. Ми зараз з вами що зробимо? Ми їх перемішаємо, перетасуємо. Потім я дістаю, яка знижечка, а потім можемо подивитися ось кожну коробочку. От я не знаю абсолютно. Ось я можу навіть і очі закрити. Ну, насправді я не знаю, в якій коробці, але вони настільки однакові, нічого ніде не помічені. Дивіться, тобто я не знаю, яка коробочка. Зараз це яку витягну, ну, от яка, можливо, по центру стала коробочка, мабуть, я цю і дістану зараз, так? Чи яку? Не знаю, пане Геннадію, ну яку достати? Цю?
А ви хочете дістати? Ну давайте! <laughs> Оце буде ідеально. Обирайте яку. Ось цю, так? Добре. Цю, значить цю. Зараз так, ну ці я далеко не кладу, так, ми потім подивимося. Готові? Боже, мені так цікаво. Так, я ну зараз підгляну. О, так непогана знижечка, слухайте, дівчатка. Дивіться, ви вже бачите, яка там знижка? А ну зараз подивимося, це одна купюра взагалі? Чи? Бо ведуча, знаєте, бачите, дуже багато хоче. 100 гривень знижка! Ура! Я вас вітаю, мої любі! Вартість стає на 100 гривень доступнішою. Слухайте, ну зараз цікаво, ми можемо подивитися, яка у нас була можливість ще знижку, так? Цікаво. Зараз в кожну коробочку подивитися. Так, пане режисер, правильно, правильно, треба змінювати вартість, все вірно. Тому що ведуча так, а в іншій коробочці у нас, до речі, можемо продемонструвати. Ось я вже відкрила. До речі, 100 гривень – це ще ми з вами класну знижку дістали. Тут ось я дивлюся, ще є, скільки у нас, так, теж одна купюра, 50 гривень знижка, але ми витягнули з вами більшеньку знижечку. Ну, це наш пан Геннадій, дякуємо. Чоловіча рука, бачите, молодець. А що у нас тут? Дивимось, а, у нас ще була можливість витягнути 200 гривень. Ну нічого, наступного разу, пане Геннадій, нам обов'язково ще дістане 200 гривень знижку, слухайте. Але це все зато по-чесному, знаєте, от нам склали, ми з вами спробували, ми зараз подивилися, в якій коробці, яка була купюра. І тепер... Ага. Так. О, слухайте, мої любі. Зараз, увага, 2199 гривень. Наш оператор подивився, що є знижечка 200 гривень і вирішив вам ще від себе зробити 100 гривень знижечку. І тепер, мої любі, у вас виходить не 100, а 200 гривень знижка. Ну, це просто сьогодні фантастичний ефір, який дозволить вам придбати це диво техніки, вентилятор портативний з LED-лампою, з радіо, сонячна панель. До речі, про сонячну панель, мої любі. Зараз я приберу свої коробочки чарівні в свій мішечок і хочу вам продемонструвати ще ось цю суму, як це відбувається. Якщо ви, наприклад, на природі, у вас, ну навіть якщо не на природі, знаєте зараз прекрасно, як нам б'ють по енергетиці, так, і, відповідно, все частіше ми лишаємося без світла, по-різному буває, але все ж таки. І буває, що у нас немає можливості так з вами в розетку вімкнути і зарядити там, чи це портативний наш вентилятор, чи це просто свій якийсь телефон.
Тому ми іще в подаруночок сюди кладемо вам ось таку сонячну панель. Як це все робиться, мої любі? Все дуже легко і просто це відбувається. А ви просто під'єднуєте, ось, берете цей USB-шнур, який вже є у вас тут в комплекті, так? Ви берете його сюди, вставляєте, тут теж пробуєте з одного боку, не виходить, ну добре, пробуєте з іншого, все, вийшло. Ось, ви собі вставляєте, це ви кладете на сонечко, дивіться, мої любі, ви кладете на сонечко цю частинку, і завдяки сонечку у вас, навіть якщо ви десь на природі, так, виїхали, дивіться, тут на сонечку заряджається, а тут уже окремо, о, як ми зараз з вами бачимо, тобто тут заряджаємо через сонячну панель, так, від сонця. А також можна використовувати як павербанк, як ми бачимо з вами, знаєте, там від сонечка заряджаємо, а тут свій телефончик від павербанку заряджаємо. Тим більше, що тут є два входи. Мої любі, тим більше, що тут є два входи, як я вже зазначила, що тут ви можете паралельно так заряджати від сонячної панелі і свій телефон паралельно заряджати і так далі, мої любі. Все використовувати за призначенням. О, давайте з вами зараз спробуємо ще ввімкнути. Тут же у нас є радіо. Зараз я приберу наші подаруночки ось так вбік, щоб ви їх бачили. А потім зараз я відключу. Так, відключаємо. Так, поїхали. Що у нас тут? І ще у нас є цікава кнопочка. Так, зараз ми тут заживили. Вентилятор, до речі, ми з вами вже перевірили. LED-лампу ми з вами бачили, як вона саме світить на відео. Так, поїхали далі. Обираємо радіо. Так, ввімкнули. Ось тут кнопочка. Чуєте?
Bluetooth mode.
Ось, вітає нас, так, з вами. Тобто ви ж можете сюди і флешку свою вставити, і сюди свою карточку вставити, так, якусь, уже, можливо, у вас там своя музика буде. Потім тут ще є радіо. Зараз я натискаю.
FM mode.
О, зараз зроблю тихіше. Зараз ми зловимо з вами станцію. О, чути, так? Ось ми вже зловили з вами станцію. Вже у нас є радіо з вами, мої любі. Так, зараз.
Bluetooth mode.
Все. Тепер ми його вимкнули, мої любі. Тобто ви можете потім собі зловити радіо. Так, таким чином ви маєте не тільки павербанк, вентилятор, LED-лампу, а іще і радіо. Слухайте, ну це ж чудово. Тому що насправді, коли це все ось так компактно в одному Такому гаджеті, так, це взагалі супер. Тим більше, коли ви його можете переносити з собою куди завгодно. Це теж дуже зручно, тому що він не важкий, це одразу попереджаю, він такий ось не важкий, ну так, він відчутний, але ось так взяти в руку і піти на пляж без проблем. Просто ви собі навіть десь на природі, спека, ви собі включили музику, направили на себе вентилятор, так, або ввечері у вас ще є можливість за рахунок LED-лампи підсвітити собі ламп. До речі, лампа може працювати до 20 годин. Звісно, якщо ви будете одночасно використовувати там і павербанк, і лампу, і вентилятор, тому тоді, звісно, буде працювати менше. Це треба теж враховувати. Ось, це все вже індивідуально. Але якщо ось так окремо брати, вентилятор, я вам нагадую, що вентилятор, якщо ось на коробочці навіть зараз продемонструємо, якщо він працює на повну потужність, мої любі, тоді він буде працювати 5 годин. Бачите, ось тут написано у нас все, ось вентилятор так намальований. І якщо він буде працювати не на повну потужність, так, тоді буде тримати вентилятор 9 годин, тобто безперебійно вентилятор може ось так працювати. Наприклад, ви на природі сіли за стіл з гостями, там шашлик собі посмажили ввечері, ви собі мало того, що ввімкнули світло, так, у вас видно, що на столі, ви іще й ввімкнули вентилятор, який, і не тільки вентилятор, а ще ввімкнули собі так само радіо або флешку вставили, свою улюблену музику ввімкнули і зробили ще таку атмосферу. Іде коробочка, так, на коробочці, до речі, тут ось все прописано, що тут є і мікро, цю флешечку можна вставити, тут і радіо у нас є, тобто тут є все-все найнеобхідніше, 6 в одному, мої любі, тобто це у нас з вами і радіо, і сонячна панель, і іде ще як павербанк. Не забувайте, що це саме той варіант, коли вам зручно, тут ще ж Bluetooth є, тобто вам зручно взяти з собою куди завгодно, чи то на пляж, чи то на дачу, чи то ви на городі там щось робите, а собі включили і додали атмосферу, чи то кудись на пікнік ви йдете. Бо дуже часто, коли хороша погода, у вас навіть день народження, там, так, ви там не збиралися грандіозно святкувати. Ось, будь ласка, десь собі вийшли, шашличок, природа, ви собі взяли ще цей портативний, так, гаджет і собі можете вже і атмосферу зробити, і комфорт, тому що тут у нас і вентилятор, до речі, це теж все рухається. Ви собі можете іще його так само направити, куди потрібно. Він захищений, закритий, тобто навіть якщо дитина, так, або тваринка з вами, дивіться, тобто тут все закрито, ось ці лопасті, вони захищають, не дай Боже. Зараз, до речі, ще раз включу вам вентилятор, продемонструю, як працює ось це на маленьку швидкість я увімкнула. І послухайте звук. Бачите, він майже безшумний. От я затихну.
Помітили, майже безшумний, це дуже зручно, так? Ось це на маленьку, так? Зараз я вам на більшу ввімкну потужність вентилятора. І ось пішла більша потужність вентилятору. Ми з вами так само чуємо, що абсолютно не гучно працює. Чудово, чудово. Тут і Bluetooth у нас, і USB, так, і ТФ-карта, і радіо є, нагадую, мої любі, і вентилятор, так, і взагалі можна заряджати від сонячної батареї, що теж немало важливо, тим більше в наших реаліях. Ось. 8-дюймовий настільний вентилятор, так, що перезаряджається, захист від перезарядки також є, та розрядки, що теж, ну, дуже важливо, що десь ми трішечки щось так не прослідкували, але це розумний гаджет, який буде все ж таки думати за нас. І прекрасно, що він навіть за відключення світла так, може продовжувати працювати, якщо він у вас заряджений. Але навіть якщо на вулиці сонячно і у вас немає світла, і він не заряджений, ви берете ось цю сонячну панель, під'єднуєте в її, як ми вже бачили з вами на відео, ставимо, зараз вимкну наш вентилятор, ставимо на сонечко і таким чином наш портативний вентилятор заряджається. Не забувайте називати код товару ДТ1151. Доставочку ми сплачуємо за вас. Вартість просто шикарна. 2199 гривень, 6 в одному. Як ми вже з вами з'ясували, що тут і Bluetooth у нас є, і радіо, і вентилятор, і LED-лампа, і плюс ви ще можете павербанк заряджати, мої любі, і просто навіть вставити флешку, послухати музику вже заготовлену, тому що буває там десь радіо може не ловити. І взяти на природу, і на пікнік, і на пляж, і на дачу, і на город, ну куди завгодно, і в парк. Ну ось навіть з дитиною десь ви там і на дитячий майданчик. Боже, оце внукам, слухайте, внукам це взагалі супер. Оце ж я дивлюсь на дитячому майданчику. Прийдуть, музику собі ввімкнули, а тут ще стільки наворотів. А тим більше зараз, якщо відключають світло, то навіть собі вдома отак поставили, включили, так ви собі сіли вечеряти, дівчата, ви собі сіли вечеряти, ви включили собі вентилятор. О, дівчатка, ви включили вентилятор, ви собі сіли їсти, подивіться. Він розвиває ваше волосся. Боже, це такий приємний холод зараз, знаєте, овіває, обдуває мене. Ви собі сіли вечеряти, так? Навіть якщо там світло вимкнули, на кухні ви собі навіть готуєте щось, отак, біля плити готуєте, ви біля себе прямо його поставили, направили на себе, так, і все, і вже вам набагато комфортніше працювати, навіть просто елементарно на кухні, коли ми щось, навіть якщо ми просто щось готуємо.
з вами. Так, ну що, ми змушені рухатися далі, мої любі. Ось таке диво техніки. Замовляйте собі. І не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви суттєво економите і сплачуєте тільки за саме товар. Ну що, ми рухаємося далі, готуємо для вас наступну пропозицію. Буквально за мить я знову з вами в цій студії.